Так, заміна батарейки от в ключі Mazda CX-5. Ми шукаємо отут зачіпку, її засуваємо і кришку, на якій немає значка, ми здвигаємо в бік. А тут у нас є ключ, але тут немає батарейки. Батарейка з цього боку, тому ми шукаємо оце місце. Сюди втискаємо легенько чи викруткою, чи пінцетом. От не з першого разу. Отак. Тут підділи. І у нас вже відкрився цей корпус. Далі ми його відщолкуємо і тут бачимо саму батарейку. Тут можна або викруткою, або от. І от сама по собі батарейка 2032. Відповідно, назад так само. Далі отут віконечко. Це просто зверху закривається. Далі вставляємо назад ключ механічний. І це у нас повинно заїхати. От.